45 років тому Ромів офіційно визнали народом. Визнали їх гімн та прапор. Відтоді 8 квітня їх день. Відзначають його всім народом. Цього року у Чернігові пройшов мирний мітинг. Підтримали Ромів і місцеві громадські організації. Ціль акції це проінформувати жителів Чернігова про те, що є такий міжнародний праздник – Ромен 8 апреля вот. рассказать интересные факты. Вот у нас на флеерах, вот на шариках есть факты, истории из жизни Ромен. Мы вышли сегодня поддержать Международный день Ромов. Потому как у нас мы считаем, что Украина очень мультинациональная страна и не имеет значения какой, какой он там национальная седа человека. А Украина мы все большая одна. Поэтому и эти люди тоже. Живуть на нашій території, ми теж повинні теж вважати права кожного, так як ані наші права вважають, і ми їхні права повинні вважати. Поэтому ми вийшли на помочім. Ромали досі страждають від стереотипів. Навіть сучасна прогресивна молодь, яка, здавалось би, мислить інакше, більш вільно, часто проявляє агресію до своїх однолітків ромів. На Налічному опиті можу розказати, що в школі проти Скажем так, была не очень благоприятная обстановка у меня в классе, и в течение моего обучения в 8-9 классе против меня подняли бойкот, и классный руководитель не обратила на это никакого внимания. С Но это очень тяжело психологически для ребенка. Очень тяжело. И сейчас тоже ту же самую ситуацию переживает моя младшая сестра. Это наблюдается не только на, на на уровне среднего образования, начального образования, это наблюдается на уровне всей системы образования. И даже вот когда ты уже вот, на финишной не промой, ты получил диплом, и когда ты устраиваешься на работу и можешь как бы ненароком заявить, что ты ром, тебя не примут на работу, скажет, что уже нет тут вакансий. Или у тебя яркая внешность, которая говорит о том, что ты ром или цыганка, тебя просто не примут на работу. Доказом того, що стереотипи існують, стало намагання невідомих молодиків зірвати акцію. Подашлі ніяка група молодих людей, стали виривати плакати у ребят, у активістів, от українських. стали виривати плакати, рвати їх. В принципі, я не знаю хто ні. І що вони взагалі хочуть, і що їм мішає? Як ми їм мішаємо, яким боком? Відзначимо, ми не встигли зняти все, що відбувалося. Застали тільки ось цих молодиків, які, ховаючись від камер, тримали зім'яті плакати активістів. Наш діалог із ними був коротким. А на що ви забираєте плакати в активістів? Забираємо плакати в активістів. Да, чому? Я такого не слышав. Так... У вас в руках плакати? Так, да? Ну то звичайно казались. Ну, то мені пірю. Акція, яка починалася як мирна, роми зібрались на валу і рушили ходою до Красної площі, зазначимо в супроводі працівників поліції. На щастя, такою і залишилася. Акція планувалася завздалегідь. На охорону громадського порядку під час акції були виділені представники Чернігівського відділу поліції. Під час акції до громадської організації Романодром приєдналися футбольні фанати. Будь-яких грубих порушень громадського порядку та кримінальних порушень під час ходи зафіксовано не було ніхто ніяких скарг не надходило. Організатори акції запевняють, писати заяви чи подавати скарги на спортивних хлопців не будуть. Єдине, чого вони прагнуть мирного життя і неопередженого ставлення.